Дивіться, з приводу аж самого Творця, взагалі, що ми під цим, кого, яку суть вищого порядка ми розуміємо, хто створив все, чи це ви маєте на увазі джерело, чи це ви маєте на увазі Творця нашого світу. А взагалі, що таке наш світ? Ну, ви розумієте, все одно ми живемо по якимось установкам, які нам давали спочатку в школі, потім з'явилися вчення, нам говорять, що вони древні вчення, ну це також велике питання, наскільки вони древні, ті вчення, і наскільки їм можна вірити, розумієте? Зараз скільки протирічної інформації, що розібратись дуже складно. Я саме тому пішла вивчати регресологію і проводжу сеанси саме задля того, я йшла в першу чергу за своїм інтересом, за своїм покликом, бо я хочу сама розібратись, де ми живемо взагалі, ну, насправді. І справа в тому, що тут ну, не все так просто. Насправді не так просто достати ту інформацію справжню, тому що виявляється, що людина, кожна людина, вона живе в своєму світі, воно так і є. Разом ми цей світ створюємо, також так і є. Але, знаєте, просто словами кидатися – це одне. І це якраз до того, що дуже багато вчень у нас існує, кожен щось розказує, створює школи, приходьте, переносьте, ми вам все розкажемо. Ну добре, а хто ти є в цьому, розумієте? Хто ти? Тому що кожен все одно проходить свій особистий шлях. Я працюю безпосередньо з людьми прям дуже близько. І, знаєте, коли розбираєшся прям глибинно, то людина в першу чергу йде шукати себе, хто вона, бо вона наскільки заплутана в цих всіх знаннях, в тих всіх істинах, їх уже скільки, що людина просто губиться. Тому зараз вам сказати однозначно, знаєте, от моя думка саме така, і все. Ну, це так можна піти на якісь курси, де чітко розказують, що це саме так, по-іншому бути не може, і слухайте тільки мене. А я так не живу, розумієте, я так не працюю, мені таке не подобається. Я завжди була бунтарка, я завжди йшла не туди, куди йде вся толпа. От, і тому однозначної відповіді у мене зараз немає, але головне моє питання завжди було, де ми живемо, от який цей світ насправді.